Осінній настрій. Осінь приходить не раптово. Вона ступає тихо, наче художниця, що торкається пензлем землі, фарбуючи світ у теплі відтінки жовтого, мідного, червоного. Кожен листок як окрема історія, яку вітер обережно несе світом. Це час, коли сонце вже не пече, а лагідно зігріває. Повітря пахне свіжістю, яблуками, димом від багать і спокоєм. Осінь нагадує нам, можна сповільнитися, зупинитися серед буденності, зробити ковток кави і просто побути в моменті. Десь за вікном шелестить листя. Дощ малює на склі прозорі візерунки, а ти загортаєшся у свій улюблений плед, береш чашку гарячої кави, і світ знову стає добрішим. Така погода створена для тепла, для того, щоб читати книги, які чекали на тебе все літо, для того, щоб дозволити собі відпочити, не поспішаючи нікуди. Можна увімкнути старий домашній фільм, де знайомі обличчя усміхаються з екрана, і відчути, як десь всередині тебе з'являється спокій, той самий, якого часто бракує серед метушні. Осінь – це про вдячність за кожен день, за кожен промінь сонця, за кожну мить, коли можна бути просто собою. Вона вчить нас цінувати просте затишок, аромат кави, шелест сторінок, м'яке світло лампи, тишу після дощу. Послухай, як краплі торкаються землі.
Вони ніби розмовляють з тобою. Зупинись, вдихни, відчуй. Бо саме в таких моментах життя стає справжнім. Осінь – це маленьке диво, в якому світ сповільнюється, щоб дати нам змогу почути шепіт своєї душі.